Знаєте, як починають розвиватися стосунки з аб'юзером? З людиною, яка, можливо, забере у вас здоров'я, життя, нерви і багацько-багацько енергії. Зазвичай найперша штука – це зі мною таке ніколи не станеться. Ні, тільки не зі мною. Я все знаю, я розумна, я розумний, такого зі мною не може бути. Це перший дзвіночок, який говорить про те, що ви маєте потенціал для того, щоб стати приманкою для аб'юзера. Жертва. Так, жертва. Що таке жертва? Ми думаємо, що жертва – це якась така людина, яка ходить, така пригнічена, з неї немає нічого взяти. Людина, з якої немає нічого взяти, умовно кажучи, там якийсь безхатько, знаєте, хто лежить там під забором. Це така людина, на яку ніхто ніколи не подивиться. З неї точно ніхто ніколи нічого не візьме. Жертвою стане лише та людина, у якої є вітальність, у якої є якийсь ресурс. Краса, молодість, енергія, зв'язки, гроші. Угу. Якщо у вас є отака штука, то звичайно, що у вас є, як у кожної живої людини, потенціал стати жертвою. Друге. Стосунки маньяк-жертва починаються зазвичай за стандартним сценарієм. Це коли жертва потенційна знаходиться у якійсь вразливій ситуації. Наприклад, щойно сталося розлучення, або розійшлася з коханим чи з коханою, і потрібна ця підтримка, або таке враження, що увесь світ проти мене. Це може бути якийсь нюанс із здоров'ям, або в сім'ї, або з дитиною. Будь-що, що ставить людину у позицію вразливості. І ми живі люди, у нас у кожного таке може бути. І тут з'являється така класна, дуже чемна, дуже абсолютно божественна людина і підтримає тебе, і зв'язки у неї, і щось допоможе, і підвезе, і 24 години на добу на зв'язочку. І ти відчуваєш, Боже мой, Боже, ти дав мені таку велику радість. Класно, користуйтесь тим, якщо є, і дай Боже, це все буде щиро, красиво. Проте будьте пильними, тому що зазвичай маньяк підсідає на жертву. І у жертви потенційно виникає таке враження, що, типу, ми знайомі 150 тисяч мільйонів років. Моя людина, просто моя людина. Друге, стосунки починають розвиватися надзвичайно стрімко, дуже стрімко. Буквально за 3 місяці вже є запрошення заміж. Це теж дзвіночок того, що будьте обережні, будь ласка, подивіться, послухайте себе, що говорить ваше тіло. Адже тіло ніколи не бреше. Може бути якийсь внутрішній глибокий відгук, що щось не то, що щось якось дуже занадто все гладко. Угу. Ще один нюанс, на який потрібно звернути увагу, що зачасту стосунки маньяк-жертва розвиваються за сценарієм, коли є таке запрошення на якусь відпустку, Типу познайомитись, покраще дізнатися один про одного. Хоча це такий подвох, тому що у відпустці гарно, красиво повністю людину іншого дізнатись не можна, тому що це штучна обстановка, це обстановка без стресу, де є сонечко, море, є достатня кількість сну, де є смачна, корисна їжа, де не потрібно бігати, когось забирати, дітей зі школи, дітей в школу, відповідати на телефонні дзвінки. Тому це така вакуумна обстановка, дуже часто в цій обстановці жертва втрачає пильність, їй навішуються сюди такі макарони величезні на вуха і роблять, можливо, запрошення заміж. І все. І тоді жертва береться на крючок і розвиваються подальші такі історії не зовсім цікаві, не зовсім красиві. І ще один дзвіночок, який може вказувати на те, що у вас починають розвиватися стосунки з потенційним аб'юзером або з аб'юзеркою, це те, що у вас починають промацувати стосовно того, промацувати ваші кордони, стосовно того, що ви можете уже дозволити цьому аб'юзеру робити. Наприклад, вам можуть робити компліменти, у якому є і плюс, і мінус, типу, юбка гарна, але не на твоїх ногах. Да, ти така хороша, розумна, красива, але у тебе там ніс не такий, як треба. Дивіться уважно на сигнали. І основну увагу звертайте все-таки на внутрішнє відчуття, тому що це єдина правда, яка може дійсно уберегти вас від величезних далі проблем, клопотів, втраченого здоров'я, життя і багатьох років.